Слава Україні! Рада знову вітати вас на каналі Любі учні. Ми продовжуємо огляд систем організму людини. І сьогодні з'ясуємо, яка роль нирок у видільній системі. Виділення – це процес, за допомогою якого продукти обміну та надлишки речовин видаляються з організму. Це в основному відбувається через сечовидільну систему, де відходи, фільтровані з крові нирками, виводяться з сечею. Виділення також відбувається через інші системи органів, наприклад, шкіра, виділення води та солей, дихальна система, видихання вуглекислого газу, травна система, видалення неперетравлених решток їжі. Сечовидільна система людини складається з органів, які працюють разом, щоб виробляти, зберігати та виводити сечу з організму. Нирки – це парні органи, що розташовані ближче до середини спини, трохи нижче грудної клітки. Наші нирки діють як фільтри, видаляючи продукти обміну та надлишки речовин, наприклад, сечовину, креатинін та надлишок йонів із крові. Вони також відіграють вирішальну роль у регулюванні водно-сольового балансу та артеріального тиску. Нирки фільтрують приблизно 120-150 літрів крові щодня, щоб виробити приблизно літр-півтора сечі. Це означає, що щохвилини нирками фільтрується значна кількість крові. Сечоводи – це вузькі трубки, які з'єднують кожну нирку з сечовим міхуром. Вони транспортують сечу з нирок до сечового міхура за допомогою скорочень, які є ритмічними рухами м'язів. Сечовий міхур – це порожнистий м'язовий орган, розташований у тазу. Його основною функцією є зберігання сечі до її виведення з організму. Сечовий міхур дорослої людини може комфортно вмістити приблизно 400-600 мл сечі до того, як з'явиться позив на сечовипускання. Сечовий міхур може розширюватися, щоб вмістити певну кількість сечі, і скорочуватися, вивільняючи її через сечівник. Сечівник – це трубка, яка з'єднує сечовий міхур із зовнішньою частиною тіла. Його основною функцією є виведення сечі з організму під час сечовипускання. Сеча приблизно на 95% складається з води, але вона також містить продукти обміну.
Разом всі ці органи утворюють сечовидільну систему, яка відповідає за видалення продуктів життєдіяльності та надлишку речовин з організму, підтримку належного балансу рідини та солей, а також регуляцію артеріального тиску. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!